Так, це у нас Олени Теліги 13/14. Двохкімнатна квартира, другий поверх, невисокий, є газ, є бойлер. Тут у нас кухня, мікрохвильова піч, духовка електро, пральна машина, є фільтр зворотнього осмосу для води, є стартовий комплект посуду, поміняний радіатор. Це у нас велика прохідна кімната з двохспальним диваном, з балконом, також біметалічний радіатор. Балкон у нас засклений. Сторона тут північна, тут не жарко. Це у нас робоче місце. Це дитяча кімната, односпальне ліжко розкладне, шафи, біметал та пластикове вікно. Метро Деміївська, 5 хвилин пішки.